Всім привіт! Я зараз іду на майстер-клас. Не ругайте мене, це було куплено ще до моєї обіцянки, що я не буду купляти. Можливо, хтось з вас знає цю емблемку. Я ще десь місяць назад купила майстер-клас по полтавській крайці. Ми будемо прямо зараз в прямому ефірі, нам будуть розказувати, як це робити. Я давно хотіла попробувати, навіть брала там участь в марафонах ткати, але в мене, ну, так сталося, що не виходило. Тут уже такий майстер-клас, на якому треба бути присутнім, якого не буде запису, тому це для мене прям такий поштовх. Прислали вони мені ниточку на мій вибір, схемку. Була ще листівка, але вона десь в мене вже в книжечці, як закладка <laughs> використовується, там красива з їхнім гобеленом, гарний мішечок. Полтавські крайки, вони дуже гарні. І прикол в них в тому, що там можна малюнок ткати. Ну, мабуть, багато в яких можна, ну а там, коротше, вони особливо, особливо гарні для мене, і тому мене це так заінтригувало. Так що, ну, подивимося, через десь півдня вам, ну, покажу результати. Всім хорошої суботи. А, і донатьте на тепловізор.